Вночі Полтавщину атакували ворожі дрони. Там успішно відпрацювала протиповітряна оборона. Про це повідомили в обласній адміністрації. Утім, уламками безпілотників пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Без світла зараз понад 300 об'єктів. Двоє поранених у Костянтинополі і троє у Олексієво-Дружківці, Стінках і Чернігівцях. Це Донеччина. Руйнувань зазнали приватні будинки, підприємство та адмінбудівля. У Покровську росіяни вдарили по підприємству. 11 будинків зруйнували у Сіверську. Три багатоповерхівки та 5 хат потрапили під удар у Часовоярівській громаді. П'ятеро загиблих і 11 поранених на Херсонщині. Росіяни полюють на людей дронами. Більшість постраждалих – це жителі села Антонівка. Зранку до лікарні прийняли ще двох потерпілих. Також окупанти кілька разів обстріляли лікарню у Білозерці. На Харківщині у Куп'янську FPV-дрон поранив чоловіка. Його ушпиталили у важкому стані. Ще один дрон пошкодив багатоповерховий будинок. У Курилівці вночі загарбники влучили у приватний будинок і дві господарчі споруди. У Попівці уламки безпілотника зруйнували дах житлової оселі. У Хрестище ракета поцілила у цивільний автомобіль, а у Безруках керована авіабомба влучила у підприємство. Ще одна у Лозовенці понівечила лінію електропередач.